Малята, вітаю та гарного дня вам бажаю! Напевно, всі знають цього симпатичного червоненького жучка з чорними цятками. З крапочками крила, літає хоч не пташка. Сьогодні я зустріла червону цю комашку. І ці комашки з'являються з першим теплом і давно асоціюються з радістю. Тому, напевно, її так і називають комашка сонечко. Залежно від виду, сонечка бувають різних кольорів: рожевого, червоного, жовтого, білого, помаранчевого і навіть чорного. Плями у сонечок призначені для відлякування хижаків. Як не дивно, це працює. Плями є далеко не у всіх сонечок. Та в нашій країні здебільшого зустрічаються комашки, на яких є по 5, 6 або 7 цяточок на кожному крильці. Та за допомогою цих маленьких крильцят комашка дуже спритно літає. Комашка сонечко являється основним винищувачем попелиці, яка поїдає рослини, тому фермери ставляться до цих комах дуже ніжно. А щоб допомогти природі та зберегти її, ми з вами, малята, зараз зліпимо червону комашку сонечко. Для роботи нам знадобиться дощечка, стека, горішок, пластилін червоного, зеленого та чорного кольору і вологі серветки. Горішки корисні, а ще ми можемо з ними погратися та ручки порозминати. Постискаємо його, порозкочуємо на долоньках ручки і підготуємо до нашої роботи. Поділимо горішок навпіл, подивимося, що там всередині є горіх, який можна споживати, дуже смачний, корисний. Ми його приберемо, тому що цю половинку ми використаємо для того, щоб зліпити нашого сонечка. Розмістимо ми комашку на зеленому листочку, який виготовимо із зеленого пластиліну. Розділимо великий шматок пластиліну навпіл, розкатаємо коловими рухами між долоньками пластилін, зробимо ось таку кульку. На дощечці притиснемо його та сформуємо листочок, поки він нагадує нам лише крапельку, але за допомогою стеки ми намалюємо з вами на листочку прожилки. Нагадую, комашка сонечко у нас буде червоного кольору. Для цього великий шмат пластиліну ми розріжемо навпіл. Розімнемо його пальчиками, можна долоньками, подивіться, який він став пластичний. Формуємо з нього кульку, на дощечці його притискаємо та також розплющуємо трішки, щоб за розміром нам вистачило на нашу половинку горішка. Притискаємо пластилін до шкаралупи горішка та за допомогою стеки, проводячи нею посередині, формуємо крильця. Наступний крок: ми візьмемо чорний пластилін, відріжемо від великого шматка маленький шматочок Там цей маленький шматочок ми розкочуємо долонькою на дощечці, формуємо кульку, а потім розкочуємо вперед-назад та формуємо ковбаску, від якої ми будемо відщіпувати маленькі шматочки пластиліну, скочувати їх. Це будуть наші цяточки, які будуть розташовані на крильцях сонечка комашки. Відщипнемо шматок чорного пластиліну, сформуємо кульку. Це буде голова сонечка, яку ми розташуємо попереду нього. Заготовлені дрібненькі кульки розташовуємо на крильцях комашки, щоб вони були розташовані паралельно одна до одної з обох боків, які щільно притискаємо пальчиками. Пальчиками тоненько розкочуємо пластилін чорного кольору, створюємо лапки та вусика. Лапок у комашки сонечка всього 6, 3 з однієї сторони, 3 з іншої. Розкочуємо вусики, приліпляємо до голівки комашки та кругленькі очі. Дітки, а по закінченню роботи вимийте ретельно ручки з милом, приберіть своє робоче місце та помилуйтесь своєю роботою, тому що ви виготовили природню помічницю. Малята, ви запам'ятали, що сонечка бувають різних кольорів, мають різну кількість плям на крильцях і що це просто мила комашка. Малята, а я чекатиму на ваші роботи. Хочу подивитися, скільки добрих справ ми зробили. До нових зустрічей!